Усім привіт! І з вами Maka, та сьогодні в нас така довгоочікувана розпаковка P R B нуль один, тож без зволікань поїхали! Перша S R це Кайдо, далі ми маємо Белло, Бетті та Бар'єр, голографічні картки репринти, та також Дон із Кайдо. Тож, друга S R це Санджі, також маємо холо репринти Бласт Брета та Ширахоші та Дон із Айсбергом. Наступна S R це Кайдо. Також маємо холо репринти Цуру та Намі, яка є промкою, та Дон із полем перед домом Ребекки та Кіроса. Наступна S R нашого анбоксингу це Ямато, а також Alt Art Vinsmoke Ніджі та репринт Шарлот Брюле, а також Дон із Ньюгейтом. Цей бустер радує нас S R Кузаном, а також холо репринтами Козукі Момоноске та Хаунд Блейза. Та, а вже ж Дон, Дон із Катакурі на цей раз. Хутко тицяй вподобайку за президента Дресрози, а також Alt Art Бартоломео та репринт Ніко Робін та Дон Віві. Окрім Марко, цей бустер подарував нам S R Шарлот Крекера, а також репринт івента за один та жовтого Нека Мамуші за чотири і Дон з Ейсом. Наша наступна S R це Сабо. Далі маємо Alt Art Ізо, лише подивіться на цього гарнюню. Також ми маємо Judgment of Hell Reprint Holo версію та Дон із Сабо. Борсаліно в якості S R в цьому бустері, а також маємо репринти Don Quixote Family та Міс Даблфінгер. Також маємо Дон Роба Лучі.
Блокер Капітан Юстас Кід. Це вже п'ятий в моїй колекції, а також репринти Макіно та Капона. Тут в нас Дон із Зора, та це Холодон. Ось це хіт так хіт. Ще одна Ямато, і я навіть не очікував на те, що можна витягнути повторну есарку. Тепер маю плейсет. Як завжди, репринти карток та Дон із Морією. Ще один Юстас Капітан Кід. Ну, це вже зайве. Вінсмоук Йонджі та Гардпойнт в якості репринтів та Дон Великої Мамці. Наступна S R це Вінсмоук Рейджу. Також маємо Гам-Гам Редрок, який був мені край необхіден. Та Квін, Холо Квін, це супер хіт. Також Дон Пероне. Наступна S R це Манкі Ді Луфі за два. Також маємо репринти Вінсмоукі Ічіджі та промки Монкі Ді Луфі. Також Дон Ході Джонса. Нарешті перша секрет цього боксу — це Шарлот Катакорі. Після нього маємо холо версію Radical Beam та Дон Магеллана. А ось і єдиний лідер нашого боксу. Вітаємо червоного Санджі та Шарлот Перосперо в якості есарки. Як завжди, холо репринти, а також Дон Луфі. Наступно це S R Боа Хенкок, alt art івента Ейрдор, який хоч і виглядає непогано, але come on. Також Іза Холо та Дон із Кінгом. А ось і друга сікретка нашого боксу, зелена Ямата, яку я потайки планую подати в свого Зонжи.
Наступна S R це Ході Джонс, також маємо холо репринти Вінсмоука Йонджі та Ділінджера. Та матір вашу, це ж Луфі, Луфі Холо Дон! Вуу! Як на мене, це супер вдача мати одразу Луфі та Зора в одному боксі. Що ж, чим порадує нас останній бустер? Це S R Саказукі, а також репринт Шарлот Смузі та Ice Age, який необхіден мені в деці Луфі, та Дон з Енелем. Зараз ви можете бачити усі S R-ки та секрет картки, які ми витягли з цього боксу. Та ось такі альти ми витягли з нашого першого P R B боксу. Пишіть в коментарях, як вважаєте, чи вони були гарні, чи не дуже. Особисто мене дуже вразили ці холодони, тому я задоволений своїм першим боксом. А з вами, як завжди, був Мака. До зустрічі!